Коли ослабла в серці віра й немає сили далі йти, звернись до Бога, в ньому сила, лиш з ним ти зможеш все пройти, лиш з ним ти зможеш подолати всі негаразди у житті, і будеш радість в серці мати, Бог сили дасть тобі в путі, Господь зміцнить тебе в дорозі і проведе крізь шторм, пітьму. Не захитаєшся в знемозі, коли довіришся йому. Бог поспішить тобі на поміч у час тривожний, нелегкий, і сили дасть тобі натомість, і спокій дасть душі твоїй. До Бога ти звернись в молитві і розкажи усе, як є. Він сили дасть в духовній битві і благодать свою пролє. Відкриє він духовні очі, і твердо ти вперед підеш. Уранці, вдень чи серед ночі ти не спіткнешся, не впадеш. Відкриє він духовні вуха, щоб тихий голос ти почув, до слів його, щоб ти прислухався, і любов його в житті відчув. Відкинь свій сумнів і вагання, і йди вперед лише за ним, і прикладай усі старання, щоб вірність Богу зберегти.